Доброго дня, друзі. Сьогодні, 14 липня, з вами знову центр громадської аналітики вежа. Я його керівник Валерій Клочок, і зі мною сьогодні вже традиційно у студії Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, друже. Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення. Навзаєм дякую, що знаходиш час долучитися до обговорення дуже складних і актуальних питань. І от сьогодні до України приїхав Кіт Келлог. Ну така на перший погляд, нібито... Пересічна подія Кіткелог і мусить тут, нібито наче жити між спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії. І так і планувалося, що він буде часто в Україні. А це прям цілий анонс був з Риму. Він на тиждень приїхав до України. Зустрівся із Єрмаком, зустрівся із президентом України. Президент раніше сказав напередодні, що буде інформувати Келога про ситуацію на фронті, про армію російську, про українську перспективи війни і так далі. І візит Келога ну якраз відбувається на тлі очікуваної заяви від Дональда Трампа про якусь вандервафлю, вундервафлю, чи як там воно правильно називається, яку він може передати Україні, щоб Путіна трішки присмирити. От хотів би тебе запитати: наскільки поєднані ці дві історії: візит Келога до України, і можливо, потужна заява Трампа, і чого чекати від Трампа, що він скаже нам? Так, з приводу пана Кітакелога він в нього функціонал дійсно обмежений. Спочатку він був призначений з приводу ну, спецпредставником по Росії і Україні, але потім з'явився на горизонті Стів Вітков. Його такі візаві партнери Трампа з гри в Гольф, партнери його по бізнесу в Манхеттені, і він почав опікуватися Росією більше. А Кіт Келлог залишився якось так. Ну, Наодинці з Україною. Раз. Друге, донька Падана Кіта Келега вона працює в Везерман Foundation в Україні. Ми про це з тобою говорили. І він не, ну він каже. З перших рук в нього інформація про Україну є. Ця ну його донька, вона допомагає вивозити тіла вбитих американських громадян, які воювали за Україну проти Росії на території України, робить таку репатріацію. Тобто, вона ну дотична до теми, вона в матеріалі, вона в темі, і я думаю, що вона йому там доносить, що відбувається, що плюс, що мінус, що нейтрально, а що не так, як показується західною пресою або там західною розвитку, тобто він людина. Скажімо так, з інформацією, раз, ну, раз, це вже три чи чотири скажу. З приводу його візиту дійсно дуже цікаво, я припускаю особисто, ми, ми не знаємо достеменно, що там, що з ним відбувається, які в нього там міркування, з чим відправив його, <пробітник> Трамп. Ну, мені здається, я припускаю, що його роль наступна: з'ясувати, все ж таки, по переліку можливого зброєння, чітко проговорити, по умовах його використання. Я думаю, що якщо все ж таки. Справді ця обіцянка Трампа дати нам вандервуфлю, така що там буде летіти через на куди. Така довга товста, довга, товста американська ракета, то там на неї буде швидше за все накладено певні обмеження. Сюди стріляти, сюди не стріляти, тут обережно. По кількості, звісно, є плітки там по Джасамс, це американські ракети, крилаті, які підвішуються на F-16. Можливо, Україна їх отримає там. Починають же розганяти тактико-технічні характеристики: 400 кг вибухівки від 900 кілограмів радіус дій. Не знаю, так 900 чи? кілометрів. Ну 900 км радіус дій і 400 кг вибухівки. Ну, так, так просто щось феноменальне. Не знаю, подивимося. Це ж Трамп. Це ж Трамп він може знову сказати про два тижні, тому не поспішаємо. І я припускаю, що можливо, можливо, обмеження буде наступним чином. Українці, ось вам озброєння, про яке ми говоримо. Ну, звісно, тут стріляємо, тут не стріляємо, тут ну, щоб по червоній площі не прилітали, і так далі. Але як тільки Російська Федерація запросить тайм-аут, тайм-аут все ми готові, там, давайте спілкуватися, то можливо одразу вмикається режим пауза. Хоп, і всі поставки до України будуть зупинені. Тобто, логіка наступна, моє припущення: Українці вам зброї стільки. Щоб достатньо було зупинити російський наступ, як тільки він зупиняється, як тільки вони виходять з мирними пропозиціями, то все, потік зброї до України припиняється, щоб можна було швидко укласти мирну. угоду. Бо якщо потік зброї не припинити, українці почнуть ще щось відвоювати, а війна буде тривати mm -hmm. далі. Не потрібно це їм зараз. Трамп сказав, що точно поставить до України системи Петріот. Він давав коментар буквально вчора, ну за київським часом журналістам і сказав: так ми будемо постачати до Європи, до України за рахунок Європи. Це так сказано було. системи Петріот. Кількість він не оголошує, ну і в тому числі якусь там далекобійну зброю. І каже, що для нас це бізнес-проект, для нас це бізнес. Тобто, Європа має заплатити 100% вартості зброї, яку ми передамо Україні. Але тут один такий є нюанс. Ну, я також раніше там говорив із колегами із тобою ми спілкувалися, виказували думку про те, що ну, Трамп нічого не подарує Україні, він це підтвердив. Безкоштовно не буде нічого. Але справа в тому, що чимало західної преси пише про те, що Трамп може конфіскувати заморожені російські активи. Ця сума там 5 мільярдів доларів, з різними оцінками навіть до 8, 3,8%. Вісімдесят сотень мільярда доларів по програмі PDA ще Байденівській. Ну, вона президентська в будь-якому випадку ще залишилися. Це лише те, що поки що озвучено в пресі. Але є інші дані, що ще по інших програмах гроші є, які були погоджені ще у 2024 році. Тут у мене тоді запитання до тебе: а що ж буде з цими грішми, якщо європейці за все заплатять? А вони можуть обернути, повернутися як навіть. Так. Вони просто не вийдуть за межі Сполучених Штатів Америки. Наприклад, ці 3,8 мільярда, так, вони підуть на всі ці потреби, які були передбачені, але Зброй до України не поїде. З формулюванням це для відновлення складів, запасів, які були раніше передані Україні. От так чітко і зрозуміло, вкусно і точка, як росіяни кажуть. Згадаємо, наприклад, оці ось 20 тисяч безконтактних цих детонаторів. Вони повинні були їхати до України для перехоплення дронів типу Шахет. Ні, американська адміністрація отак завернула їх сказала, ні, вони поїдуть на Близький Схід до Ізраїлю в травні 25-го року. Все. Так само вони можуть завернути, і вся допомога залишиться в США як на відновлення, відновлення тих запасів, які були використані для допомоги Україні. От і все. Як на мене, цей варіант про гроші він, хоча б є хоч якось зафіксованим. Я розділяю наступну тезу. Все, якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це розходи. От, і все. Тобто, якщо Дональд Трамп погоджується на таку кооперацію, у нас залишається тільки одна проблема шукати гроші. Раніше було все набагато складніше. Шукати гроші вони тут не працюють. Задовільнити Трампа, то він такий сьогодні, то він помаранчевий, то він там червоний, то він полюбляє Зеленського, то він ненавидить Зеленського. Це важко. Ці емоційні гойдалки. А от коли він каже чітко про гроші, як на мене, це дійсно правильно. Шукайте гроші. Окей, uh, мене тоді, знаєш, таке закрадається запитання. Як ти кажеш, дам зброю стільки, щоб зупинили. Далі тайм-аут, але ж для Трампа це бізнес-проект? Він ж би і далі міг би продавати Україні зброю? так він що так. продавати не буде? Ну, логіка, логіка правильна, і логіка була на самому початку війни. Ну, самому початку його каденція, яка він ж хоче швидко зупинити цю війну, і він обіцяв там, так, що Україну завалить зброєю, росіян там завалить санкціями. Ну або ібо навпаки, там і так, і так, і так, щоб кожна сторона мала стимули там і українці, щоб не сильно там виступали, і росіяни, щоб знали своє, місце і от швидко сісти всадити всі, всіх за стіл перемовин. Це не вдалося. Логіка твоя ну ідеальна, правильно, що дійсно американська зброя вона зараз є передовою? Всі намагаються купити а, ці, ці системи Петріот. Черга просто неймовірно розлітаються як годинники Rolex на цьому лакшері, лакшері сегменті сегментів цілої системи Петріот, Хаймерси. Всі це розуміють. Літаки F-35 взагалі черга, але і раціональність та алогічність американської адміністрації вона невілює весь цей комерційний успіх, який міг ага. тільки в них бути. Чому? Згадаємо буквально півроку тому та трішки менше. Німецькі військові вони оголосили про те, що є там червона клавіша, так звана у цих чудових американських літаках, F-35, які можна просто дистанційно вимкнути, і вони перетворюються на дорогоцінну купу металу, яку не можна використовувати, тобто цей зв'язок з американською стороною. Оцей маркер, от, наприклад, я придбав його там за там за тисячу євро. От мене він є, супер. Є це мій. Я його придбав, я сплатив гроші. От мій рахунна фактура, він вже мій, але якщо його дистанційно можна вимкнути, і він перестає писати, то грош ціна цьому маркеру. Взагалі від слова зовсім американська зброя має дистанційну. Ну там вкил, викил, вкил, виклик. Навіть якщо це системи, якісь які не мають там необхідності оновлення, не знаю, там. Програмне забезпечення завжди є можливість не передавати, не продавати цим країнам комплектуючі, ремонтно відновлювані якісь пакети, пакети апгрейду або взагалі ракети. Наприклад, система Петріот. 250 штук у світі. По дві ракети на рік виготовляється в світі Це на кожну систему. По дві ракети на рік. І Уявіть собі, що, наприклад, якась країна веде себе, наприклад, погано. По відношенню до американської адміністрації Непова... неповажливо, да? то що можна зробити? Просто переставити в чергу і сказати, ви зараз не двадцяті в отриманні цих ракет, а двісті двадцять перші. Як вам таке Ілон Маск стимул? Стимул? Аргумент. Аргумент. Важель впливу, серйозний важель впливу. Тому бачу, що якось американська адміністрація працює дуже нелогічно. Да, на праве жаль, так тут логіки не так багато, хоча я бачаю, як ти точно сказав, що. Зброя зброї буде їхати в тій кількості, поки буде зупинений Путін, поки переформатована трошки його там мислення на якийсь період, щоб його всадити за стіл переговорів. Але тут є ще один нюанс: я буквально вчора е, знайшов інформацію, вона була озвучена безпосередньо німецьким генералом, який розповідав про дрони, про далекобійні, можливо, ракети для України, і він в тому числі сказав, що Німеччина запустила власну лінію з виробництва ракет до систем Петріот. І вони будуть наступного року навіть в Україні. Це щось ну, дійсно таке, чи це щось нове, чи це про що? Ну, там взагалі мова йшлася про цей рік навіть, я чув. Я тільки, єдине, що я не відрізнив, що саме ракети, ракети, які буде Україна запускати по Росії або ракети до Стемпи, хоча не важливо. Головне, що щось вони там роблять. Тут питання таке. Чи дійсно вони змогли налагодити виробництво? Тому що, розуміємо, там є ліцензійні умови, дуже сильні, це ж американські так. ракети. є там японське виробництво, ми з тобою, там і Цубісі виготовляють ці ракети. 30 штук на місяць, якщо не помиляюся, 30 штук на місяць. Нам потрібно це на два дні: 30 ракет, а вони на місяць це роблять. А, чи можуть німці так швидко робити? Ну, Подивимося, відверто скажу, я не знаюся на технічній складовій, Можливо, дійсно, є там, були були раніше запущені ці лінії, можливо, все було придбано. Можливо, вони можуть якимось чином а, перелаштувати ракети самті там або там Айріс до Петріотів. Мож, можливо, можливо, працюю. Подивимося. Якщо така заява була, то мене це дійсно б надію. І це ж зробив заяву командир командира сухопутних сил а, а, Німеччини Крістіан Фейрірс. Він є там головним інспектором, а в них це вважається командуючи, командуючи сухопутних сил, і це, це дійсно серйозно. Він, до речі, сказав про далекобійні ракети, які були профінансовані Німеччиною. Я скажу до більше, тільки про фінансовані, що й там технічно нам допомогли з цим. І він каже, що наприкінці липня. Цього року він очікує, що перші ракети вже приїдуть до України і найближчим часом ми побачимо трьохзначні кількості пусків цих ракет. Скажу так: судячи по російському темпу виробництва балістичних ракет типу Іскандер, нам потрібно, щоб вийти плюс-мінус на паритет, 60-70 ракет на місяць. 60-70 ракет по балістиці, щоб ми, хоча б, могли чимось відповідати. Ми розуміємо, частина буде збуватися. Частина може на початку не взлітати, або можуть бути вибухи під час спуску. Так, такі речі можуть бути. А, але от 60-70 нам потрібно от так, щоб хоча, хоч якось почувати себе більш-менш впевнено на цьому етапі. Якщо гіпотетично допустити, що ну, Трамп дав всі кі треба, воно там призупинилося, Москва запросила тайм-аут, і каже: Так, ми готові зустрітися, поговорити. У мене таке запитання вже тут політичного характеру до тебе, друже. А про що може Путін домовлятися з Україною? Між говорить за 60 днів я захоплю об ну, принаймні, Аксіос сьогодні. Пише цю інформацію про те, що він у розмові з Путіним сказав, що йому треба два місяці ще ну до початку осені, щоб е, захопити всі області, які він взяв під е, відніс до російської конституції. Ну ми розуміємо, що це в принципі нереально. Тому що тут і Запоріжжя і Херсон, великі міста, це ну маячня повна то про що можуть говорити на цих переговорах? Яка буде позиція американців? На твою думку? Я вже додам. Тут де Телеграф пише про те, що Трамп може вимагати щось від України. Ну там дуже завуальовано було написано. Трампу ж важливо зараз зупинити війну, просто так взяти і зупинити, давай так припускаємо, що так. якщо Російська Федерація скаже відзеркалить. Ми відмовляємося від претензій на там Запорізьку, Донецькі області в адміністративних кордонах, але ми будемо за них боротися дипломатичним шляхом тобто, робиться дзеркально так, як робить Україна з Кримом і з іншого окупованого територія. Ми ж кажемо, ми не можемо їх зараз відвоювати, але ми залишаємо за собою право дипломатично, політично за них далі битися. Російська Федерація може відзеркалитися, і, от на цьому етапі, звісно, Трамп може сказати українці. Ну, камон, ви отримали все, що хотіли. Він не претендує на ці регіони. Війна заморожиться по лінії розмежування. Далі то вже деталі, нюанси. Миротворці, коаліція бажаючих, коаліція німечних то, то вже нюанси нас не цікавить. Головне, що все, він готовий. Швидко без швидненько підписуйтеся з Російською Федерацією, інакше проти вас будуть застосовані санкції. Плюс ми наполягаємо на тому, що треба розробляти кородовище корисних копалом. Дуж оця ось угода була підписана про яку багато Говорили, але яка зараз просто. Десь догі шухляди лежить. От я думаю, таким чином воно дійсно може спрацювати. І в принципі, бутін для себе виграє. Ну як виграє для суспільства, каже, так ми тут зробили те та те тете, але ми не можемо зараз відвоювати. Він принципі нам і не потрібно або взагалі можна про це не говорити в пресі в Росії. Це ж зрозуміло, якщо в пресі про це не говориться, його не існує. Якщо е, змусити всіх припинити цю риторику про там, Запоріжжя до кінця, все ніхто не буде згадувати, ніхто не хоче отримувати статтю за дискредитацію російської армії. Зараз повсюдження фейків, це ж орвел, ми це проходили. Це вже бачили. Звісно, Україну можуть змусити публічно відмовитися від членства в альянсі. От ви, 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 ви це поспіль законодавства нашого придбати, прибрати, і це дійсно буде виглядати як приниження так, ну, невеличке приниження, невеличка капітуляція України, що ми змушені ще в законодавчому порядку Верховна Рада все це ухвалити, це дійсно буде боляче. Хоча б ми розуміємо, що НАТО нам зараз не світить взагалі від слова зовсім. Якісь обмеження на розташування іноземних військових на нас може бути накладені. Угу. Що Російська Федерація? Які на неї обмеження? Риторичне питання. Тобто, в ідеалі, якщо це буде зупинка війни по лінії бойового зіткнення, то це, в принципі, буде те, чого прагнув Путін, і те Трамп, перепрошую, і на що ми вже навіть свого часу підписалися, але вголос про це не говорили. Ну тому що був погоджений спільний план із Трампом і Києвом, але Путін його відкинув. І тут в мене є наступний момент, друже. Я хотів би тебе запитати стосовно прогнозу чергового Буданова, який зробив днями у інтерв'ю виданні Bloomberg, і каже, що. Є висока ймовірність, що за кілька місяців це все зупиниться. Ну якщо в ідеалі ми зараз картина складеться так, як от ми щойно намалювали, то він виявиться правим. Але тут мова дещо про інше: він каже, що для цього потрібно, щоб були Сполучені Штати Америки, Росія і Україна, але чомусь не згадує Китай і Північну Корею, які фактично сьогодні є і кінцевими бенефіціарами цієї війни і головними спонсорами. От на твою думку, яку позицію в такій історії може зайняти Китай Пан Будан, з новими прогнозами, ну капітан очевидно, зрозуміло, що для зупинки цієї війни потрібна згода Російської Федерації і така собі медіація у вигляді Сполучених Штатів Америки, якщо Російська Федерація буде змушена сісти стіл перемовин, ну під диском не знаю, там, внутрішніх факторів, зовнішніх факторів. То позиція Північної Кореї Китаю тут уже нікого не хвилює. Якщо вони вирішили для себе, що треба зупинятися, ну вони підуть на зупинку. Це розуміло. ми розуміємо, що Північна Корея забезпечує, в залежності від бойового напрямку, від 60% до 100% боєприпасів для російської армії. Там шалені суми, шалені обсяги снарядів, боєприпасів вони постачають. Але ще раз, якщо Російська Федерація готова зупинятися, то ну хай постачають. Це раз. Друге, ну Китай, Китай ну, хотів би, можливо, щоб війна продовжувалася, як було зазначено, пам'ятаєш, хто вам і да сказав, начебто, що так. не допустить програшу Російської Федерації. Що таке програш Російської Федерації? Це відхід Росії від займаних територій. Це буде розцінюватися як програш. Якщо вона зупиняється на тих кордонах, де вона зараз знаходиться, ні про який повопрош не йдеться. Росія може це виставити як велику. Перемогу, хоча не зрозуміло, навіть про військова З-спільнота вона взагалі не розглядає всі ці території як перемогу. Вони всі як в один. От я дивлюся, багатьох. Вони кричать, і що нам з того бахмуту, Що він нам дав? От, от так і кажуть, ну що нам? Взагалі нічого, нічого взагалі це просто мертва земля. Там нічого не родить, нічого не росте, ніч ніхто не проживає, воно нічого не дає. Пан Буданов каже про Сполучені Штати Америки. Якщо є дійсно бажання, то все можна зробити. Поки що бажання не було. Є ресурси, є можливості, але креативу немає. І от такого бажання цілковитого, як на мене, так само немає у Сполучених Штатах Америки. Логіка самого початку була наступна: дайте Україні стільки збройні, щоб Російська Федерація просто злякалася і сіла стіл перемовин. Це можна зробити. На жаль, пішли по зворотньому шляху. Надати Російській Федерації максимальну кількість плюшок, не знаю, там зефірів, там, тісточок, а Україні тільки санкції. От це була неправильна схема. Тобто ти вважаєш, що Росія є настільки зараз суб'єктною, щоб ухвалювати такі рішення? Ну а без її згоди не, не вийде. Як би ну, ми не хотіли? Якщо Російська Федерація тобто, я, не вийде. Я, я, роз, я розумію, а вона каже: ні, Путін каже ні, я не хочу. А ну, не боку, хоче, що... тому, що. Ну, Лавров, я перепрошую, Лавров буквально ось останні дні був у е, Пхеньяні, не в Пхеньяні, в іншому місті у Північній Кореї не настільки важливо. І був також у Пекіні. Зустрічався він, типу, зі своїми колегами, очільниками закордонних відомств, він там, але у північній Кореї нібито він зустрічався в тому числі з ким Чен іном. І зрозуміло, що він туди їхав не, не каву пити. Ну, в Китаї він нібито на шосі був, там, да, Шанкайська організація співробітництва, ну, привід є, але зрозуміло, що. Зустріч із ванї, яка там була, вона була не про те. Вони ж говорили про українську кризу. Е, то я до того й веду є наскільки Росія суб'єктною, щоб сказати окей, стоп і все. Бо ну я далекий від думки про те, я тобі скажу, чого що так. ну всі прямо як під наєш, копірочку відмовляться від санкцій проти Росії, тому що Росія зупинилась і так далі. Європа не буде це робити швидко, та це по перше. По-друге, ми не дамо їм це робити, тому що ми будемо говорити про репарації. Про покарання військових злочинців, ну це ж логічно, хто заплатить за те, що вони розбомбили пів України. Ну, направду так і є. Росіяни скажуть, та все, війна зупинилась до побачення. Ну це ж так не працює. Тому я і кажу, що якщо гіпотетично це все зупиняється, так. то треба якось буде росіянам пояснити Пекіну, чому вони це зупиняють, щоб Пекін не сказав: до побачення, телебачення, далі розберете своїми проблемами як хочете. І так далі. Вони ж навіть виробництво виносять своє до Північної Креї. Я саме про це, залежність велика. Тому я запитую про суб'єктність Росії. Ну дивись, як не крутин, суб'єктність є, залишається, вона не є повністю там залежна усьому, усьому від Китаю. Так, величезні обсяги нафти. Зараз там, за різними оцінками економістів. То хтось каже, що там шалені просто обсяги надходжень за останні роки до російського бюджету від торгівлі нафти і газу, незважаючи на всі і санкції, тіньовий флот і це ось стеля нафтова. Росія залишається величезним донором для Китаю. Газ, ну, ну газ нафта, давайте так, нафта постачається досі вугілля. Деревина різні матеріали. Ми чули інформацію про те, що Китай розгортає певні виробництва на території Російської Федерації. Там кажуть про безпілотники. Ну дуже важко передбачити. Ми ж не розуміємо, яка логіка у Китаї. Ми ж загалом пускаємо, що можливо чим довше ця війна буде тривати тут, тим краще для Китаю, бо всі відволікаються саме на ці російської російсько-українську війну. Як по факту, як це впливає на їхні економіки, яке взагалі бачення у них там дійсно важко припускати? Але якщо Путін вирішує все ж таки сідати з ціл перемовин, то так він думаю, сяде. з приводу Європи. Ти правильно абсолютно кажеш, сполучені Штати Америки можуть зняти санкції з Російської Федерації, можуть визнати їх Крим за ними, але. Європейський союз він на це не готовий піти. Я бачу позицію і Німеччини і Франції. Вона вже не така, як була там, там рік тому, коли вони підігравали американцям. Ну як скажете, давайте пусть буде так. Ні, така історія вже не взлітає. І тепер переконати європейців буде набагато важче американцям, чим переконувати. Пільгами якимось, ми не накладемо на вас санкції, або навпаки, накладемо на вас санкції. Як Дональд Трамп буде вести себе як ковбой, там з пістолетом стрибати преріями Європи і погрожувати, все може бути. Я розумію, що питання складне зараз, тому що тут вибір не простий буде у Путіна. Він до певної міри і. Обмежений, обтяжений Пекіном, але і в тому числі може зіграти тут самостійну гру, якщо Америка йому відкриє ворота, скаже, ну все, торгуємо. Від Аляски до Росії ж недалеко, правда, від Москви до Аляски дуже далеко. Тут є такий момент, але будемо спостерігати, друже. Я дякую тобі, що ти сьогодні дякую. мав нагоду поговорити з нами, бо справді питання дуже актуальні. Ми такі знайдеш тривожно зараз себе відчуваємо. Буквально кілька годин залишилися до зустрічі Марка Рюте і Трампа, яка планується нібито о 16 чи о 17 годині за київським часом, 15. і нібито там, нібито там Трамп що скаже. Можливо, десь інакше скаже, хто знає. Можливо, буде говорити на злітній смузі перед посадкою на свій літак, коли летітиме знову грати в гольф. Понеділок, Та яка різниця, понеділок, вівторок, йому все рівно. Друже, спасибі тобі. Сьогодні, Дай. друзі, з нами був Іван Ступак, військовий експерт. Я знаю, що ви любите його дивитися, коментарі. То, правда, є чого слухати, є за що слухати, є чому слухати. Коментарі професійні. Пишіть і ви свої коментарі, ставте вподобайки для підтримки нашого контенту і каналу. Дякую, і побачимось. Дякую.